Українським дипломатам вдалося вивести з ізраїльського міста Сдерот українського хлопчика, якого поранили під час нападу бойовиків Хамас. Про успішну рятувальну операцію повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. За його словами, наразі дитина перебуває в безпечному місці під опікою посольства. Крім того, дипломатам вдалося розшукати п'ятьох громадян України, яких вважали зниклими безвісти на півдні Ізраїлю. Також є інформація про можливу загибель інших двох українців поблизу сектору Гази та ще одного в самій Газі. Інформацію перевіряють.
Загалом за минулу добу оперативний штаб МЗС України опрацював понад 200 звернень громадян. Фіксуємо масове скасування авіарейсів, шукаємо рішення для допомоги нашим людям виїхати з країни, повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко.
Наразі офіційно підтвердили загибель двох громадянок України, які тривалий час проживали в Ізраїлі. Загалом, за крайніми офіційними даними, унаслідок нападу на Ізраїль понад 700 загиблих та ще більше 2000 поранених. Водночас Хамас стверджує, що внаслідок ізраїльських ударів по сектору Гази загинули понад 400 палестинців і ще 2300 поранені.